Все згоріло під ноль, тільки ліжко залишилось металеве. І ворота он з того боку. При тому, що сусідні хати цілі. Ну, одна не зовсім ціла, там даху нема. Але стіни залишились. Там далі за нею вже цілі хати. За цією там дерев'яна хата. Не згоріла. Сусідня не згоріла. З цього боку одна за одною. Одна, друга, третя, четверта і там далі пішли. Весь ряд, вся вулиця. Ось так тепер виглядає те, що ще рік тому було хатою. Не залишається нічого. Цегла і ліжко зазвичай залишається металеве, каркас. І все.